Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє Олександр Мокієнко. Відьмі вогню. Частина третя. Бандити та відьма. Вийшовши з дільниці, Григір рушив паралельно з мовчазним Валерчиком. Дощ таки летів з неба, але місто вже прокинулося. З'являлися перші перехожі та автівки. Дуже швидко з якогось провулку під самісінькі ноги викотився брудний хлопчина зі скуйовдженим волоссям та відбитком безумства на обличчі. Одягнений він був у старий адидасівський костюм і кеди. Очі його дивилися в різні боки, від чого спіймати погляд було вкрай важко. Го-го! Дядечка відпустили, Валерчик сам спіймав, сам відпустив, тепер Валерчик з дядечком у справах йдуть. Григір, впізнавши вранішній голос, з подивом оглянув дивакуватого хлопчака, на вигляд йому було років 16. У тому, що це був місцевий божевільний, сумніву не виникало. Валерчик теж відреагував на появу дивака і коротко пояснив. Петренько – це місцевий. Він завжди з дивацтвами був. А як батьки років зо два тому загинули, то зовсім з глузду з'їхав. На цегельці дах в одному з корпусів завалився. Мати бухгалтерка, батько майстер. 20 душ загиблих, от і вони серед них. І з того часу зовсім поганим став. Зараз у тітки в передмісті мешкає, а містом вештається, бо що ж йому ще робити? Так, щось десь помиє, щось розвантажить, де за копійку, а де за їжу. Звикли всі вже до нього. Григір слухав поліцейського, але йти не припиняв. Хлопчина залишився позаду, вигукував вже якусь нісенітницю. Але інквізитор міркував зовсім про інше. Бандит, через якого йде весь потік, остання ланка в ланцюжку осіб, який виведе до чортиці. Все сходиться. Саме на цій стадії зник Аркадій. «Чуєш, як його кличуть?» – спитав інквізитор після кількох хвилин мовчазної ходи вранішньою бруківкою. Валерчик подивився на нього здивовано, виринаючи зі своїх невеселих думок. Тому Григір уточнив. «Бандита, до якого ми йдемо, що про нього скажеш?» «А, комір. Він із старих. Без його слова у місті мало що коїться. Раніше його багато бачили, а останнім часом він дивний став, відлюдкуватий, мало з ким зустрічається, телефоном все більше». Далі залитим дощем та сонцем містом йшли мовчки.
Доки не зупинилися біля високого паркану, за якого було видно верхній поверх заможнього будинку з дахом із червоної черепиці. Григір автоматично відмітив вікна другого поверху, забрані міцними гратами. Завіси на вікнах були щільно закриті. Валерчик натиснув на кнопку невеликого переговорного пристрою, щось сказав нерозбірливо, дочекався звукового сигналу та прочинив перед Григором низьку хвіртку коло масивних замкнених воріт. «Ну що ж, йди, там на тебе чекають». Поліцейський подивився на інквізитора з непритаманним сумом в очах. «Але ми тебе попереджали. Та якщо хочеш, іди. Що ж, прощавай, інквізиторе». Григір навіть не здивувався. Зло посміхнувшись у відповідь, він пройшов крізь хвіртку та попрямував до великого двоповерхового будинку через охайний сад з доглянутим зеленим газоном. Біля напівпрочинених дверей інквізитора зустрів невисокий, абсолютно голомозий чоловік з сивою борідкою та колючим поглядом сірих миготливих очей. Дивлячись повз Григора, він швидко промовив. «Підеш прямо, до сходів на другий поверх. Піднімешся, там чорні двері, не пропустиш. Як зайдеш, зачиняй. Господар світла не любить». Інквізитор зробив все, як йому було сказано, і, стоячи перед великими зачиненими чорними дверима, не дуже дивувався тому, що коїлося навкруги. Його привели, як корову, на забій. Корова сама йде до бійні. Так заведено. В принципі, Григір розумів, що може на нього чекати з того боку темних дверей, тому внутрішньо приготувався та, потягнувши ручку, зробив крок у важкі ватяні сутінки. Велика кімната, що займала, мабуть, весь другий поверх, була майже порожньою, а повітря виявилося сухим і трохи теплим. Навпроти затягнутого важкими завісами вікна стояв масивний стіл з темного дерева, за яким сидів, неприродно випрямивши спину, немолодий чоловік з витягнутим сухим обличчям, у простому піджаку, одягненому чомусь поверх бруднуватої білої майки. «Підходь ближче, ще один гість столичний. Мене можеш називати Комір. Старе прізвисько, змінив би, але всі вже звикли. Колегу шукаєш?» Промовив господар будинку беземоційним голосом, і Григір зробив кілька кроків у лункій порожнечі. У будинку, а точніше на другому поверсі, відчутно пахло магією. І магія ця була якась дивна, хвороблива, неприємна. Відчуття дискомфорту не полишало Григора. Та в цій кімнаті він внутрішньо стиснувся, готовий до будь-чого. Але й показувати свою невпевненість було небезпечно. Зробивши ще один крок, інквізитор зупинився.
Так, я в курсі, що не перший гість зі столиці в цій оселі, і твоє ймення мені відомо. Аркадій, а так звуть зниклого, надіслав кілька листів, в одному йдеться й про тебе. Той, хто сидить на найбільшій діжці з отрутою, смикає за всі павутинки. Він небезпечний, але є ще хтось вище. Головна павутинка в його руках. Григір подивився в очі коміра, але прочитати в погляді нічого не зміг. То що, впізнаєш? За описом ти підходиш. Поліцейським казав і тобі скажу. На ваші наркотики і алкоголь мені плювати. Хоч втопіться в них. Якщо скажеш, що трапилося зі слідчим, я, можливо, лишу тобі життя. Немолодий чоловік за столом посміхнувся, і посмішка ця мала неприродний вигляд укупі з абсолютно порожніми очима. Слідчий розібрався у всьому дуже швидко, майже так само швидко, як і ти. Розібрався і прийшов до мене. На цьому його шлях і скінчився. Ваші дороги схожі, інквізиторе. Ти в своїх пошуках знайдеш лише смерть. З'їв його, з'їм і тебе, наволоч. Комір почав підводитися з-за столу, і Григір відступив до зачинених дверей. Але тікати він не збирався. Веселощі тільки розпочиналися. Бандит повільно піднімався, і Григір навіть свиснув, коли зрозумів, у чому справа і що на нього чекає. Всі здогадки підтвердилися. Комір був зміненим. До поясу він був звичайною людиною, а от нижче. Потворне комашине черево тримали сховані до часу за столом масивні павучі лапи. Пружно присівши, напівлюдина стрибнула на інквізитора, а той, миттєво відкочуючись, прикрився Соломоновою зіркою. Лапи з ніби сталевими наконечниками забили по зірці, за якою Григір ховався ніби за величезним щитом. Зірка палала білим вогнем, летіли в різнобіч кольорові іскри. Зусиллям волі інквізитор штовхнув зірку вперед. Потвору відкинуло до столу, але вона, перекотившись, знову звелася на свої потворні лапи та стрибнула вдруге. Григір миттєво розрахував траєкторію та, пригинаючись, розвернув зірку у блискучу площину. Підкочуючись до коміра, він рубанув по з'єднанню людського тулуба з комахоподібним черевом, а зірка сріблястим лезом відділила потворне від людського. У запалій тиші кімнати комір впав на підлогу двома, більше нікому не потрібними купами. Крові майже не було. Замість неї на підлозі кімнати розпливалися, швидко густіючи, дві калюжі брудно-зеленого кольору. Верхня, відділена половина тіла смикнулась, коли Григір присів поруч. Тепер це був просто смертельно поранений чоловік. Слідчого з'їв, зрозуміло. Кажи, хто поділився з тобою силою? Зміненими випадково не стають.
Жив потворою, так хоч помри людиною. Комір захрипів, повернув голову та сфокусувався на ворозі. А най тобі, козел столичний. Григір заніс руку з зіркою, що палала для останнього удару, але бандит заговорив знову. Відьма це обдурила, силу пообіцяла. А що пообіцяла, те й дала. Але на свій чортячий лад. Чортицю Ксенія звуть. Аптека на площі. Вона власниця, десь там сьогодні буде. Як побачиш, впізнаєш. Руда, як вогонь. Спіймай її, інквізиторе. Бандит завмер з розтуленими вустами. Тепер назавжди пусті очі коміра мертво дивились в сіру стелю. Коли Григір проходив повз відрізане зіркою черевце, павучі лапи ще тремтіли в останніх конвульсіях. На вулиці стояв Валерчик, навколо якого крутився Петренько. Його дурнувато скрипучий голос ніс повну несенітницю. Інквізитор мовчки витягнув телефон і за секунду швидко заговорив до невидимого співбесідника. Тут доволі цікаво. Так, був один змінений. Ні, все гаразд. Здається, я її вистежив. Спіймав чортицю за хвоста, як щура. Ні, допомога не потрібна. Сам. До зв'язку. І, закінчивши розмову, звернувся до поліцейського. Що, чекав, поки й мене зжеруть? Паскуди ви, викликай своїх, там мертве тіло, вам сподобається. Очі Валерчика округлились, коли Григір пройшов повз нього, не зронивши й слова. Інквізитор прямував до площі, згадуючи мапу міста, яку роздивлявся ще в поїзді. Відьма то відьма, думав він. День добігає кінця, і справу скоро буде вирішено. Частина четверта. Відьма і чорт. Простуючи площею, інквізитор намагався вловити відголос чужої сили. І дійсно, щось ніби пливло в повітрі, не дуже то й зле, дивне відчуття, дуже відмінне від того, що довелося пізнати на вулицях мертвого міста в Чорноліссі. Тоді рука сама тягнулась до автоматичної гвинтівки з срібними кулями, але тут все було по-іншому.
У місті дійсно гуляли нечисті, але до часу приховані, вони ніби накопичували силу. Коли Григір зазирнув до невеликої аптеки, там було людно. Черга містян до єдиного віконця рухалась неквапливо. Якась тітка все ніяк не могла визначитися з ліками. Хлопець-провізор відірвався від читання рецепту, коли Григір, проштовхуючись крізь чергу, постукав у віконце. «Чи можу я побачити пані Ксенію? Ми домовлялися про зустріч». Провізор хитнув довгим русявим волоссям та, поправляючи білий халат, посміхнувся. «О, то вам пощастило. Ксенія Олександрівна щойно пішла, але от повернулась, забула якісь папери. Вам туди». Провізор вказав собі за спину на внутрішнє приміщення. У власниці там офіс. Аптека з'єднується з сусідньою квартирою. Тітка, яку перебив Григір, почала нервово шарудіти якимись рецептами. Тож хлопець швидко відчинив скляні дверцята, пропустивши інквізитора в аптечні нетрі. «Йдіть складом, далі коридором наліво, раз у вас була домовленість, то там і зустрінетесь». Григір на секунду зупинився біля провізора і, схилившись до самого його вуха, промовив зі скриженою сталлю в голосі. «Телефонуй до поліції та виводь людей з аптеки. Я інквізитор зі столиці. Найімовірніше, власниця відьма». Сказав і поглянув хлопцеві в очі. Провізор миттєво зблід, але Григір знав, повірив. Коли проходив складом, оминаючи стелажі з ліками, відчув дивне поколювання, ніби десятки невидимих голочок пробіглися вздовж хребта до потилиці. За спиною інквізитора хтось був. Григір не квапився обертатися, чекаючи на розвиток подій. Гарно поставлений жіночий голос прошепотів у самісіньке вухо, так близько, що інквізитор шкірою відчув чужий гарячий подих.
Я знала, що хтось із вас приїде після того, як комір жер того дурника слідчого, але ти сильніший. Бачу, фахівець справний і в Чорноліссі бував. Що ж, пограємося.
Григір різко озирнувся. За спиною нікого не було. Складське приміщення оповила цілковита тиша. Зникли звуки аптечного залу та гомін черги. Інквізитор зробив кілька обережних кроків, коли крізь ватяне безгоміння почув тонесенький жіночий сміх. Секунди сміх лунав несміливо, але з кожною наступною миттю набирав сили. Здавалося, що все місто має почути цей неприродний, жахливий чужий регіт, від якого почало закладати вуха. Саме в цей момент інквізитор по-справжньому відчув силу відьми. Вона вдарила по ньому, навіть не виходячи на прямий зоровий контакт. Миттєво голову стиснули сталеві кліщі болю, і Григір побачив те, що дуже скоро відбуватиметься на вулицях та околицях цього міста.
Темний дим згарищ тянеться до затягнутого брудними хмарами неба. Попіл і темна кров на бруківці. Мертві спотворені тіла людей і тварин. Неясні, ніби розмиті постаті змінених, диявольська суміш людей та потойбічних потвор, такі, якими був комір, і зовсім інші. Нескінченне, темне різноманіття народжених пітьмою створінь. І, звичайно ж, чортиця. Тонка висока фігура. Розірвана сукенка майже не приховує білошкіре тіло з чорним татуюванням вен. Волосся, що рудим вогнем падає на оголені плечі. Погляд, зелені очі, які палають первородною пітьмою. Саме поглянувши в ці очі, Григір зусиллям скинув з себе заціпеніння мари, що навела на нього чортиця. Швидким, відточеним десятиліттями рухом інквізитор створив перед собою Соломонову зірку і кинувся вперед. Немає чого чекати. Жалібно хруснув замок, тонкі двері легко відчинились від удару важкого черевика, і Григір вбіг у приміщення офісу господарки аптеки. Дійсно, струнка фігура, діловий сірий костюм, гарне тонке обличчя і руде волосся, затягнено в довгий вогняний хвіст. Зелені очі дивились на інквізитора без краплі страху, але з легким здивуванням. «Ну, привіт, панно відьмо. Погуляла й досить». Григір не встиг договорити, зелені очі спалахнули темним вогнем, і чортиця закричала. Крик перейшов в ультразвук, і хвиля гарячого повітря вдарила інквізитора в груди. Віконні шибки не витримали, і по обличчю та рукам мілкими голками прокотилися бризки розбитого скла. Лампи денного світла вибухнули, додаючи подіям ще більшої нереальності. Часу зважати на подряпини та кров, що у декількох місцях виступили на щоці та руках, не було, і Григір просто втерся, спостерігаючи за чортицею. Припинивши кричати, відьма одним поглядом жбурнула в інквізитора важким принтером, що стояв на столі біля стіни. Григір ухилився, а чортиця, рвучко скорочуючи дистанцію, з розмаху вдарила, як ножем, довгим уламком блискучого скривавленого скла. Відводячи удар, інквізитор напружився, зірка засяяла яскравим білим світлом, і Григір атакував у відповідь. Відьма відлетіла до розбитого вікна. Діловий костюм втратив свій блиск. Піднімаючись, вона стисла кулаки, з порізаної руки на підлогу червоними стрічками потекла темна кров. Тепер зелені очі палали ненавистю та злістю.
Це моє місто.
Промовила відьма і додала кілька слів мертвою мовою.
Чого вам усім не сидиться в столиці? Не лізьте у наші справи.
Криваві струмені, що стікали з її долоні, сповільнились. Брунато-червоні краплі крові засвітилися, і чортиця Зручніше перехопивши дивовижну зброю, вдарила батогом з власної крові, примушуючи інквізитора відступити. Вона била ще і ще, на всібіч бризкала червоним, а руде волосся вогнем сповивало її тендітну фігуру. Григір розвернув та закрутив зірку величезне сяйливе коло й пішов на відьму, блокуючи удари її дивної зброї. «Більше не твоє місто», – мовив він і завдав наступного удару. Відьма пручалась доволі довго. В якийсь момент кривавим феєрверком розлетівся батіг, її сила Соломонової зірки та слова древніх заклинань, які мертвою мовою не переставав читати інквізитор, все ж вичавили з неї останні сили. Спочатку вона кричала, потім кляла, благала про помилування і знову проклинала, звертаючись до невідомих інквізитору богів. Відьму кидало на стіни та стелю. Однак Григір не зважав на її благання. Знесилена чортиця забилась в куток, коли Григір взяв її під лікоть і повів до виходу з напівтемного приміщення. Ксенія не пручалась, переставляла ноги ніби в трансі. Їй гарно дісталось від Соломонової зірки, і сили полишили її. Вони мовчки пройшли складом до виходу з аптеки. На дворі вже був похмурий вечір. Крапав сумний мілкий дощ. На площаді зібрався чималий натовп та, здається, всі поліцейські, що працювали у місті. Хлопчина-провізор з жахом дивився на свою скривавлену керівницю. Люди мовчали. Григір порівнявся із старшим із копів, ім'я якого так і не встиг дізнатись. От вам і відьма чортиця. Зараз вона без сили, боятися немає чого. На ній втрачені життя, кров та всі інші проблеми вашого міста. Думаю, все скінчено. Поліцейські мовчки роздивлялись Ксенію. Валерчик завів руки відьми за спину та застібнув кайданки. «Що скажеш, інквізиторе?» – почав старший. «Як ми вчинимо? За законом чи за совістю?» Григір підняв погляд до неба і з насолодою підставив обличчя під холодні краплі вечірнього дощу. Душу огорнуло почуття спустошеності. Божевільний день добігав кінця. Інквізитор втомився борсатись у проблемах цього міста. А най його! Зараз чекати машину, вести цю руду дурепу до столиці, потім тягатися на суди, щоб врешті-решт отримати той самий результат. Роби, як знаєш, капітане. Григір вперше звернувся до копа хоча б за званням. Як хочеш, давай за совістю, сказав і повільно пішов, проштовхуючись крізь натовп у напрямку далекого вокзалу. Місто висмоктало його, позбавивши останніх сил. Викрики натовпу, відьмі вогню не дивували. Люди завжди палили відьом. Він ішов спустілим містом, мокра бруківка вулиць м'яко стелилась під підошви його черевиків.
Та з кожним кроком йому ставало все гірше і гірше. Вже стихли крики. Скоро з невеликої площі в центрі коло дільниці до дощового небу потягнеться чорний стовбур диму. Відьом палили завжди. Це закон. Чортицю не можна вилікувати. Її безглуздо тримати у ув'язненні. Це створіння з іншого світу. Закон природи. Але чому ж так гидко на душі? Що він зробив не так? Він правильний інквізитор. Він переміг відьму. Переміг. Стоп! Із очей ніби спала всеохопна полуда. Маячня. Переміг. Але занадто швидко. Вирахував так. Але здолати відьму не так вже й просто. До того ж чортицю, що гуляє в місті щонайменше 1,5 року. Зникали ж люди з приїжджих. Тобто тут були людські жертвоприношення. Та й купа всього, що тут коїться, мала нагодувати відьму силою, справжньою силою. А це була занадто легка перемога. Так не має бути. Яка до богів Ксенія відьма? Кілька фокусів, кривавий батіг – це ще не чортиця. Ні, ні, тільки б встигнути. Григір розвернувся. До відділку чимдуж. Дим чорною баштою піднімався до неба і, побачивши це, інквізитор побіг ще швидше. Марення, нам усім задурили голову, затягнули очі плівкою, на якій, під стукіт старовинного кіноапарату, показували лише те, що ми мусили побачити. Він встиг пробігти лише півкварталу, коли його гукнули. «Куди біжиш, дядечко? Відьму спіймав, то і їдь собі спокійно. Вокзал, вокзал з іншого боку». Григір впізнав дурнуватий голос Петренька і почав розвертатися, розуміючи, що не встигає. Широка в цьому місці вулиця була абсолютно порожньою. Двоповерхові будівлі дивилися на інквізитора темними вікнами сонних домівок. Григір лише кинув погляд на фігуру хлопця-дурника саме в ту мить, коли той почав змінюватись. Петренька швидко додавав добрих півметра зросту, ставав ширший у плечах, за кожним з його важелезних кроків на землі залишався відбиток, сповнений живого вогню. Очі світилися темрявою, а з лоба лізли довгі баранячі роги. Картинку доповнював довгий щурячо-голомозий хвіст, що тягнувся землею за потворою, і очі, чорні, немиготливі й злі. «Полював на відьму?» – глузуючи запитала потвора, передражнюючи голос дурника. Той полював на відьму, а спіймав чорта. Григір за звичкою радше інерційно викинув вперед праву руку, але потвора лишень змінила кут нахилу голови, як інквізитор почув тріскіт власних кісток. Пальці неприродно зігнуло, зламана у кількох місцях рука повисла безпорадною колодою вздовж тіла. Падаючи на коліна та поринаючи в море болю, кричати інквізитор собі заборонив. Потвора на такий подарунок не заслуговує.
Дівчина невинна, навіщо багаття, чому просто не вбив? Крізь біль та крик, що все ж не хотів відступати, процідив Григір і стиснув зуби. То палає дільниця. Пожежа виникла випадково. Потвора жартувала, а інквізитор важко дихав, підтримуючи зламану руку. Вона втекла, хоч і в кайданках дасть собі раду. Ксенія, як і комір, хотіли сили, хотіли по-різному, та й отримали, кожен на свій лад. Потвора з насолодою облизнула гострі звірині ікла. Інквізиторе, ти згадував Чорнолісся? Що ж, той випадок видасться вам казкою. Там гуляли чортиці, а тут гулятиме сам чорт. Створіння зайшлося гавкітливим сміхом, і погляд вже зовсім не людських очей впав на Григора. Той чітко зрозумів, що єдиний порог голови цього монстра відділяє його від зламаної шиї чи відірваної макітри. Бувайно, друже Григір, ніколи не подобалась мені ваша інквізиція. Будемо виправляти, і ти будеш першим. Потвора хитнула головою, а інквізитор, як би не хотілося, очей не заплющив. Але нічого не сталося. З різних боків вулиці, від будинків та поодиноких автівок до демона йшли люди. Перед кожним палала Соломонова зірка. Жінки та чоловіки, зовсім молоді та похилого віку. Майже половина центрального управління інквізиції зібралась на малесенькій вуличці загубленого у північних лісах міста. Потвора совалася, шипіла та пручалась, але зірки своїм сяйвом не давали їй жодного шансу. Коли коло майже замкнулось, Григір з величезною обережністю, підтримуючи зламану руку, підвівся на ноги. Ти гарно навчився мімікрувати та підставляти інших, читати чужі листи та слухати розмови. Але ти забув про те, що ми, люди, теж хитрі створіння. У відьом не буває хвостів. За хвоста, як щура, я зловив саме тебе. Йди до пекла. І Григір повільно підняв ліву руку, утворюючи сяйливу Соломонову зірку та замикаючи світлове коло. Біле різке світло затопило вулицю, крики потвори полетіли над містом та, здавалося, їх чули всі ліси довкола. Інквізитори, що утворили коло, затягнули молитву мертвою мовою, і потвора заверещала ще гучніше. Коли все закінчилося, на тому місці, де стояв демон, лишилося коло світла, що повільно згасало. Тільки побачивши його, Григір дозволив собі видихнути. Мокра бруківка під ногами різко захиталася, інквізитор упав, втрачаючи свідомість.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!